Всім доброго ранку. Нарешті у нас роз'яснилося. Вчора з переривами цілий день дощ, позавчора дощ. Городи заростають. Вчора поїхали там на, біля картоплі ті, що гарбузи від лісочку. Давай полоти, трохи спололи, дощара як линув. Ми й додому. Ну, кукурудзи вже полоти не будемо, вона вже настільки піднялась, а воно там отаке, ну, виросте так виросте, кукурудза вже піднялася, по суті. Ну, а гарбузи ті, що ядом трохи спалені людським, не знаю. Може, трохи висохне, так отам, поки вони не заплетуться, оті пустоти, можна буде пройтися. А в мене ранковий обхід городу. І хочу я почати з капусти, яку я обробляла там сумішшю, в якій є олія. І писали багато, що олія погорить. Я не знаю, коли я обробляла, мабуть, дванадцятого числа, сьогодні вісімнадцяте. Як бачите, капуста жива, зелена і вже навіть, бо я пам'ятаю, як протирала за п'ять цих днів, чи шість, я не пам'ятаю, скільки пройшло, вона підросла, тому що ось серединки оцих не було. Вона вже складається. І ті, де не оброблена, ось, тоді це були малесенькі листочки, вона знову заводиться. Я придбала якийсь там яд від колорадського жука, бо брала вчора в магазині, відправляла посилки, брала про запас корагену, взяла шість з половиною мілілітрів на десять бачків. Раптом жук появиться на картоплі колорадській, але немає. Жука ще немає. І взяла там якийсь за двадцять гривень, і плюс у мене є актофіт. Розведу, то сьогодні попирскаю. Але дивіться, ось. Це той листочок, який був маленький. Дивіться, як він виріс за ці кілька днів. І тут, де обробляла, ось, де краще обробила, немає. Де гірше, ось, тут не оброблене. Бо не скрізь, не дуже я й старалася, знаєте, щоб так промазати знизу увесь листок. Але стримувати можна. Ось, де, ой, аж репнув листок, де постаралася промазати все, там нема. Де ось чуть-чуть тільки якась пустота, там вона зразу й сідає. Але дивіться, капуста не згоріла. Було і в нас, не тільки дощі лили, було і сонце, і все. Капуста ціла. І знаєте, що я в Тіктоці вичитала? Що це, можливо, від капуст, від олії залежить. Я додавала олію не рафіновану. А там не знаю, тому що в більшості людей, навіть отам із жарких областей, з півдня України, де плюс тридцять п'ять і сонце постійно, у декого погоріла, а в декого не погоріла.
Я думаю, схиляюся також до думки, що це і через олію. Яку олію брали, а там хто зна. Ну, я показала, щоб не казали. Не згоріла. Якби згоріла, то вже б згоріла. І вона серединки, як бачите, росте, вона весела. Я думаю, і за тиждень нічого не поміняється, і ці листки вже їй ніякої ролі такої не грають. Серединка ж то росте, зав'язується. І ця ось рання. Сьогодні хочу обробити другий раз уже помідори від фітофтори. Бачу вже по відео, у людей вже йде вершинна гниль. Такі малесенькі помідорчики. А йде вже вершинна гниль. Треба оприскувати на десять літрів води столова ложка кальцієвої селітри. І кожні десять, якщо вже хвороба пішла, кожні десять днів, а то й менше, оприскувати. Я десь кожні дві-три неділі це роблю. Ось, кажете, не ростуть бур'яни. Вон, дивіться, які бур'яни. Ось. Як тільки підсохне, кабачків чекаю. Там вже такі кабачки цвітуть дуже гарно. Ну що, квасоля цвіте, все радує. Оце аби трохи підсохло, щоб його переполоти. Помідори, звичайно, дуже піднялися після останньої обробки. Це я обробляла магнікур Фіно, так? А це не пам'ятаю, яким буду, але все покажу. Не хочу цьогоріч віддати помідори вершинній гнилі і фітофторі. Часник уже гарно підсихає, аж наче зменшився в розмірі. Перець. Перець дуже радує. Навіть ось ці останні, самі менші. Ростуть бур'янчики, ростуть. Полуниця. Ось скільки, скільки діток. Дощі їй йдуть на користь, бо дуже гарно усі дітки вкорінюються і ще до кінця літа наростять дуже гарне коріння. Картопля рання також обробляю від жука, бо ми ж її не обробляємо при посадці актофітом. Біопрепарат, після якого можна їсти картоплю. Навіть ось малесенькі перчиночки, а вже є зав'язь. Ну, ті, звичайно, що раніше висаджували, ті набагато краще. І я не думаю, що це дуже рідка посадка. Кущ буде ось так. І цей, ці кущі, вони <laughs> злиються, зіллються. Ось яка перчинка. Багато вже такого є, що перчинки дуже гарні. Після добрива він дуже гарно пішов у ріст.
Огірочки ми вже їмо свої, ті, що з стаканчиків. А цих ще ого-го, почекаємо. На наступний рік ось динь, може, і не буду садити, щось, бачите, покрутило їх, не знаю. А кавуни із касетної розсади. Тільки в касетну розсаду. Тільки там он посходили, таке сидить, дощі йдуть, що ж тобі не хватає, не знаю. А тут ось уже кавунчики, он які малесенькі. Ой. Цьогоріч... Ой, а вчора ж рвали, я думала, ти маленький ще. А ти он який гарненький. Щось пізня капуста зійшла у мене. Я не знаю, чи її не пізно буде висаджувати. Також тут білокрилка. Цибуля дебела, ще, ще не падає, не лягає, ще росте. Тут менші кабачки, тому що ми їх посадили, і вони б і не зайшли, якби ми їх не давай поливати із шланги поверх водою. Так вони й пішли. Ось ті, що мої помідори ранні біля малини. Ті, що плівкою я накривала, пам'ятаєте, думала, з них діла не буде. А тут накривала відерцями і усім. Ще жоржин тут насадила, ось така вже зав'язь. І ось такі помідорчики, навіть менші, показував чоловік в тіктоці. І знизу отак, наче отам пригнило, наче воно туди. Всі путають із фітофторою. Але якщо бадилля не береться мохом знизу, а помідорчики отак пропадають, то це не фітофтора, а це вершинна гниль. Значить, помідорчику з землі не вистачає кальцію. Або кальцієва селітра, або хлорид кальцію, по-моєму, так називається. Ну, все, що містить кальцій, все підходить. Навіть у ветеринарній аптеці якийсь препарат купляють, розводять і, і також люди обробляють. Тому що вершинна гниль може на рівні з фітофторою забрати всі помідори. Наче висить отак гарненький, ти його рвеш, а він знизу весь пропав. Не знаю, це в мене якісь сортові, будемо бачити, які. Сьогодні точно буду обробляти. Зараз іду пакувати замовлення дельфініума. Одне, а одне не знаю. Людина замовила, адресу свою написала, а як буде оплачувати, не знаю. І я їй написала, і немає ніякої відповіді. Вайбер не заходить, повідомлення не прочитає. Я і так повідомлення, і у Вайбері відправила. Тому зараз іду. Спакую, і якщо зараз до обіду ще в мене, то може навіть і оброблю помідори, поки так сонячно, бо хоча б дві годинки вони побули оброблені до того, як піде дощ.
Малина радує, Марин, малина, Марина, <laughs> малина полана. Ось перший урожай буде на тих стеблах, що відходять безпосередньо від старого стебла. А ці вже, що виростають з материнського ж також куща, але із-під землі, від кореня. Це буде на осінь і аж до самих морозів. В тому році тут непогано було. Але в тому році перве літо вона як тут була. А це вже повен урожай цьогоріч тут буде. Дуже подобається мені ця діляночка. Радує. Город оцей домашній радує, на відміну від торішнього. Там буряк он який, ну я не ходила, гарний. Торік дощів не було, дуже-дуже все довго чахло. Я як знайшла відео торішнє за четверте червня. Божечки, да воно ж відсотків вісімдесят усе менше, ніж цьогоріч, уся городина. А цьогоріч радує, особливо перець. Не дарма я з ним возилася. Дай Боже, аби не було градів. А так уродить. Бажаю, щоб і у вас був урожай. Зустрінемось у наступних відео. Пішла пакувати посилки.